Доброго ранку, діти! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання. Тема нашого заняття – традиційна символіка українського народу. Дітки, що це за зображення? Так, тут зображена бабуся. У вас у всіх є бабуся, і в мене також є. Вона живе в невеличкому українському селі. Отже, я вас сьогодні запрошую разом з бабусею до неї на гостину. То як, малята? Підемо? А ось на нас чекає хатина білесенька. Вона чепурненька, охайна, бо ж відразу видно, що господиня гарна. У народі кажуть, хата господинею красна. Малята, а які ще прислів'я про хату ви знаєте? Ось послухайте, будь ласка. Яка господиня, така й хата. Хату руки держать. Працьовита господиня, тут видно, що живе. Хату вибілила, ще квіти намалювала. А ще й посадила квіти навколо хати. Діти, хто з вас знає, як називаються ці квіти? Так, це мальви. Дітки, бабуся так старалася, готувалася до нашого приходу, але трішки втомилася та пішла відпочивати. Отже, нехай відпочиває, адже вона вже старенька, а ми з вами оглянемо її красиве подвір'я. А ось і бабусина старовинна криниця. Вона виготовлена з каменю та з дерева. Криницю всередині обкладали каменем, а зверху дерев'яними колодами. Криниці бувають різні – кам'яні, дерев'яні, круглі та квадратні. А ось це, діти, подивіться, це криниця Журавель. Про таку криницю ходить легенда. Ось сядьте, діточки, уважніше та послухайте, будь ласка.
Кажуть люди, що це було дуже давно. В одному селі жив маленький хлопчик. Він був дуже непосидючий. От якось пішов він до лісу і заблукав. Довго-довго ходив хлопчик між деревами і кущами, втомився і так захотів пити, що терпіти вже не було сил.
Аж тут маленький хлопчик побачив лісову криницю, але не зміг напитися, бо вода в криниці була дуже глибоко, так, що не міг він її дістати. А дуже хотілося пити. Що ж робити? Раптом побачив хлопчик журавля. Той кружляв високо у небі. Пожалів птах хлопчика і спустився до нього. Підійшов журавель до криниці, нахилив свою довгу шию і дістав із кринички води. Хлопчик напився та подякував доброму журавлю. Відпочив хлопчик і незабаром знайшов стежинку, яка вела в село. Повернувся хлопчик додому і розповів матусі про доброго журавля. У пам'ять про цю подію люди почали ставити біля криниць дерев'яних журавлів, за допомогою яких опускали відро в криницю та діставали воду. Майже в кожному селі, на людних дорогах або посеред поля копали люди криниці та дбайливо оздоблювали їх.
Діти, а що ви знаєте про журавлів? Так, журавлі восени відлітають в теплі краї, а навесні повертаються до рідної батьківщини. Діти, а для чого людям потрібна вода? Так, її п'ють, нею перуть, миють та використовують для приготування їжі. Діти, як ви гадаєте, чи в кожному дворі стояла криниця? Справді, колись на все село могло бути одна або дві криниці. Послухайте, будь ласка, вірш. Дівчинка каже: ой, люба криниця, дай нам водиці, щоб здоров'я мати, людей шанувати, а тобі відерце, соснове серце з дном дубовим, з обручем ясиновим. З криниці вода завжди, малята, чиста, смачна, джерельна, холодна. А знаєте чому? Тому що із землі б'є джерело. Діти, чи помічали ви, що завжди біля криниці саджали якесь дерево? Це могла бути калина, верба, вишня і ще різні дерева. Ой, дітки, погляньте, що я знайшла.
Так, це іграшки. До бабусі приїздили онуки, гралися цими іграшками і, мабуть, їх забули. Давайте їх розглянемо. Погляньте, які вони гарні. Як ви гадаєте, хто їх виготовляв? Ой, подивіться, яка красива лялечка. Її пошила бабуся. Я коли була маленькою, бабуся мені також виготовляла таку ляльку. Ой, а це що таке? Це півник. Але цей півник непростий. Ним можна ще свистіти. А виготовили його діти майстри з глини. А це що за іграшка, діти? Про неї я вам загадаю загадку. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Ви на ній всі граєте. Хто вона, впізнаєте? Не палочка, не гілочка, звуть мене Сопілочка. Так, отже, малята, ось і завершилася наша з вами подорож до бабусі в гості. Чи сподобалась вам вона? Що нового дізналися, що корисного для себе взяли? Дякую вам, до побачення!